Доброго ранку. Запрошую всіх на політичну ранкову зарядку. Але, безумовно, не потрібно забувати і про фізичну зарядку. Отже, сьогодні у ранковій політичній зарядці в Сполучених Штатах Америки Республіканська партія отримує більшість у Палаті представників за інформацією Associated Press. За повідомленнями сі ен ен, ен бі сі буде двісті вісімнадцять щонайменше представників Республіканської партії у Палаті представників з чотириста тридцять п'яти. Отже, у Трампа буде і Сенат, і Палата представників. Тобто він себе буде дуже комфортно почувати у Сполучених Штатах, коли повернеться у Білий дім після інаугурації двадцятого січня. Також у середу, тринадцятого листопада, Дональд Трамп заявив про призначення новим генеральним прокурором Гетца. Ну, Гетц, він там в скандалах різних, скажімо так, замішаний, але це не завадило Трампу назвати його номінантом. До речі, він виступає проти допомоги Україні. Також у середу Дональд Трамп заявив про призначення директором національної розвідки Тулсі Габбард. До речі, вона була демократкою у дві тисячі двадцятому році. Вона навіть брала участь у праймеріз Демократичної партії на посаду, ну, кандидата від Демократичної партії на посаду е, президента США. Але дві тисячі, жовтні дві тисячі двадцять другого року вона вийшла з Демократичної партії, підтримала у дві тисячі двадцять четвертому році Трампа, і от він її номінує на посаду директора національної розвідки. До речі, вона також виступає проти підтримки України. Більш того, вона навіть заявляла, що саме адміністрація Джо Байдена, Ц Р У, вони є винуватими, вони відповідають за те, що розпочалася війна в Україні, бо вони провокували багато років Росію, не враховували інтереси. Тобто маємо такі от цікаві, в лапках, безумовно, призначення. І сьогодні в Перу, в Ліму прилетів лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він буде брати участь у саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Це на фоні того, що там, ну, є побоювання в початку торговельних воєн Сполучених Штатів Америки з Китаєм, і не тільки, до речі, з Китаєм. Ця організація об'єднує двадцять одну країну і складає шістдесят відсотків світового В В П. Туди входить двадцять одна країна, зокрема і Сполучені Штати Америки, Японія, Південна Корея, Мексика і Росія. Отже, день сьогодні починається з таких новин. Я бажаю вам всім здоров'я і все буде Україна!